А потом уже въебал сам блок. О, ебать его, да?
Зима буде, друзі, складною. В мерії Дніпра закликають відкласти опалювальний сезон на якомога довший час. Столичний міський голова Віталій Кличко попереджає про ризики нових нищівних обстрілів. Киянам наполегливо радять готувати резервні джерела живлення, мати запаси води та харчів. Окремі депутати парламенту заявляють, що під час потужної атаки на Київ росіяни перевантажили «Петріот» і добивали ТЕЦ звичайними шахедами.
Я задаюся питанням, а чого за 3 роки ці блочні трансформатори не захистили бетонними конструкціями?
Запалюємо Росію за тісної підтримки США. Трамп може на загал дякувати Путіну за його підтримку щодо Нобелівської премії, писати там пости в своїх соціальних мережах, ну і особисто казати «дякую, Володимир». Але за лаштунками дипломатичних реверансів лунають зовсім не компліменти в бік Москви. Там звучать двигуни українських дронів та ракет, які наводить Пентагон. Кремль тим часом у напруженні очікує на перші прильоти томагавків. Ймовірно, з ядерним, кажуть, зарядом. Що я тут можу сказати? Грязная бомба возвращается.
И вот представьте себе, ракета с большим радиусом действия взлетает и летит.
Велика війна в Європі набирає чіткіших обрисів. Напруга в Естонії, прикордонні загони помічають вже добре нам знайомих зелених чоловічків. НАТО шукає дзеркальну відповідь і може влаштувати військові навчання просто на кордоні з Росією. Але до чого насправді готові мешканці Старого світу? До бою чи до втечі? Адже плани термінової евакуації вже на столі європейських високопосадовців.
У вас уже зібраний рюкзак?
Так, готовий.
Куди б ви поїхали?
У Південну Америку.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Ми зібрали для вас найголовніші новини тижня, що минув, і анонсуємо, що станеться вже найближчим часом. Неупереджено, коротко, всеосяжно для того, щоб ви знали, що відбувається в країні і за її межами. Чесно і без цензури. Перед тим, як дивитися наше відео, до речі, додивіться його до кінця, повірте, не пошкодуєте. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, бо ми починаємо. Ніч на 10 жовтня стала довшою для Києва. Масована атака з боку ворога і такі ж масовані відключення світла. Лівий берег столиці годинами очікував на появу електрики і разом з нею на відновлення водопостачання. Окрім Києва, без світла опинилися мешканці Київщини, Донеччини, Дніпропетровщини, Чернігівщини, Харківщини, Сумської, Полтавської та Одеської областей. В Укренерго повідомляли, задля стабілізації системи задіяли аварійні відключення.
Не панікує. Уже ж привикли, ну, Було ж світло, а тепер уже зникло, так не будемо. Як воно там вже буде?
3:30 вже не було ні світа, ні газу, ні води, нічого вже не було 3:30.
Це лише початок кампанії зимового терору. Міський голова Дніпра говорить, що хотів би уникнути формулювання «катастрофічна ситуація», але вона має змусити всю країну переглянути початок опалювального сезону. Закликає відкласти його на якомога пізніший час і почати одночасно по всій країні. Мер Києва прогнозує нові потужні удари по столиці, просить містян не займатися самозаспокоєнням, а зарядити всі пристрої автономного живлення та підготувати мінімальний набір виживання, запаси харчів, води та ліків. В парламентському комітеті з питань енергетики натомість звинувачують столичну владу. Нардеп Олексій Кучеренко наголошує, що хвиля ударів балістикою перевантажила ППО, але частину обладнання теплоелектроцентралей можна було захистити найпростішими укриттями.
Бо по Києві буде набагато потужніший удар. Я гарантую це, і на майбутнє буде, розумієте? І тому, на жаль, ми бачимо, що частина ракет проривається, відповідно, страждає ключова інфраструктура енергетична. Тепер другий нюанс. Блочні трансформатори постраждали не від ракет на одній з ТЕЦ київських, вони постраждали від дронів. Я задаюся питанням, а чого за 3 роки ці блочні трансформатори не захистили бетонними конструкціями? От дивіться, саму станцію, машинний зал, там, розумієте, ну це захистити неможливо. Це тільки силами протиповітряної оборони ракети можуть збивати лише ракети. Мішками з піском там не захистися від ракет, але від дронів це достатньо непоганий, хороший захист, оці бетонні конструкції. Бо ці дрони, які, вибачте, коштують ну не так багато, кожний, да, вони в результаті прилітають і знищують обладнання вартістю там, ну, мільйони доларів.
У КМДА відреагували на закиди Кучеренка. Кажуть, що це усе політичні маніпуляції, а всі київські ТЕЦ мають відповідний захист. Нардеп натомість обіцяє розібратися з усім в межах парламентської тимчасової слідчої комісії.
Без світла, без настрою, але з вірою, що все буде добре, тому що немає мережі, немає води, немає взагалі нічого. Але ми українці, ми найсильніший народ, тому ми йдемо жити своє найкраще життя, незважаючи ні на що. Я готова жити в метро, готова бути лише в Україні, тому що в Європі я жити вирішила для себе, що остаточно не хочу, навіть коли будуть сильні обстріли та блекаути.
Росія не вигадує нічого нового. Вона хоче дестабілізувати Україну передусім через дестабілізацію тилових міст. Але градус напруги підіймається не лише на нашій території. У п'ятницю, 10 жовтня, Естонія закрила рух транспорту в прикордонному селищі Саце. Поліція помітила на дорозі із російського боку 7 зелених чоловічків, озброєних військовослужбовців.
В естонському МЗС намагаються заспокоїти населення. Буцімто повідомлення про напругу на кордоні – це перебільшення. Кажуть, що росіяни почали діяти більш впевнено і помітно, ніж раніше. Але ситуація була і залишається цілком контрольованою. Але дрібні інциденти мають здатність перетворюватися у масштабні проблеми. НАТО готує цілком реалістичний сценарій збройної відповіді Москві. Не у далекій перспективі, а просто зараз. Серед варіантів, які нині розглядає Альянс, це розгортання ударних безпілотників вздовж кордону. Також дозвіл пілотам НАТО на ураження російських літаків, або ж більш масштабна демонстрація сили, військові навчання просто на кордоні із Росією. Про такі плани повідомляє видання Financial Times. Водночас із цим країни Балтії відпрацьовують сценарій евакуації цивільних в разі вторгнення. Про це повідомляє агенція Reuters. Серед інших сценаріїв агресії це пошкодження комунікацій та транспортної логістики, масова навала мігрантів чи заворушення в російських громадах. Естонія розраховує на переселення 140 тисяч мешканців, Латвія – до 600 тисяч осіб, Литва – 400 тисяч людей, які проживають у 40-кілометровій зоні, наближеній до російського кордону. Але чи готові звичайні європейці в разі нападу брати до рук зброю і захищати власну країну? Про це на вулицях Брюсселя громадян різних країн запитували кореспонденти Радіо Свобода.
Ви приєдналися до армії, якби Європі загрожувала небезпека?
Гарне питання. Думаю, так. Не знаю, наскільки саме я був би готовий допомагати, але гадаю, так, я би погодився.
Не думаю.
З огляду на нинішні обставини, так. Думаю, що так.
Я, як солдат, ні, я би не пішов. Саме тому нам потрібна професійна армія, щоб звичайним людям не доводилось воювати.
Навіть якби в моїй країні почалася війна, не думаю, що я би пішов.
Якщо Росія нападе на нас, ми щось зробимо для своїх країн.
Я ні, бо я боюся війни. Думаю, кожна людина боїться війни.
Не знаю, як саме я би відреагував, якби війна наблизилася, але, мабуть, я б волів жити десь із друзями чи родиною.
Я не пішов би до армії, але підтримував би армію, яка захищає Польщу.
А якщо війна прийде до Іспанії, що ви зробите?
У мене вже є план.
У вас уже зібраний рюкзак?
Так, готовий.
Куди б ви поїхали?
У Південну Америку.
Росія досі не наблизилася до моменту, коли погодиться на переговори та зупинить війну. Але США мають певні можливості посилення України, які можуть змінити ситуацію. Про це заявляє посол США у НАТО Меттью Вітакер.
Ми завжди чекаємо, що все відбудеться в одну мить. Наприклад, Дональд Трамп виступить з довгою промовою, і ми досягнемо згоди. Іноді так і відбувається. Але в цьому випадку Путін, очевидно, вирішив бути непоступливим, і нам доведеться продовжувати збільшувати ставки. І саме це зараз і відбувається. І як сказав президент Трамп, у нас ще є багато інших карт, якими можна грати.
Усі ми здогадуємося, про які карти йдеться. Питання ракет «Томагавк», які можуть загрожувати і Москві, і іншим російським містам, тепер найголовніший жах для Кремля. Трамп не відкидає такої можливості, але для початку хоче дізнатися всі деталі від Києва.
Yeah, I've sort of made a decision pretty much.
Я вже практично ухвалив рішення. Так, я думаю, що хочу дізнатися, що вони з ними зроблять. Куди вони їх запустять, мабуть, я повинен поставити це питання.
Москва стискає зуби і напружується. Звісно, якщо вірити заявам Путіна, то американські далекобійні ракети начебто нічого не змінять для України. Але ось путінський речник Пєсков починає підкидати нові ідеї для фобій проти росіян. Наприклад, про удар брудною бомбою в ракетному виконанні.
Тема томагавков вызывает у нас крайнюю обеспокоенность. Об этом уже говорил президент Путин. Оружие это особенное, оно может быть в безъядерном, может быть в ядерном исполнении. По имеющейся информации о том, что украинцы могут сделать некую грязную бомбу, так называемую. И вот представьте себе, ракета с большим радиусом действия взлетает и летит. И мы знаем, что она может быть в ядерном исполнении. Что думать о Российской Федерации? Вот как?
Томагавки ще не летять на Москву, але, друзі, туди летить щось інше. Ви не задумувалися, із чим пов'язана неймовірна кількість ударів по російській території в останні кілька місяців? М? Так, російські НПЗ палали чи вибухали і раніше. Але тепер у ворога справжнє нон-стоп фаєр-шоу. І у нас є пояснення, чому так відбувається. Про це далі обов'язково розкажу. Додивіться це відео до кінця, друзі. Путін, здається, вже усвідомив, що ніяк не вплине на рішення Трампа. Тому замість пояснення, як він збирається закінчити війну, кремлівський диктатор лише й може марити щось про понти і поволі готувати населення до прильотів крилатих ракет Made in USA.
В Киеве Зеленский угрожает бить по России томагавками чуть ли не по Кремлю, говорит, только не буду бить. Все зависит, и говорят даже о том, что это такая некая форма фантажа, шантажа.
И вы не оговорились, и понтажа тоже.
Шантажа России, что... Спасибо. Ну и
Понт здесь присутствует.
американцы говорят, что все зависит, передадут они томагавки или нет, все зависит от переговорной позиции России по Украине. И если наши переговорные позиции их не устроят, то они передадут. Наш ответ на это готов?
Наш ответ – это усиление системы ПВО Российской Федерации.
Готувати ППО, вочевидь, є до чого. За 2 дні дві телефонні розмови Зеленського і Трампа. Після першого дзвінка джерела видання Axios заявили, що президенти говорили про очікувані томагавки. Після другої розмови про це повідомляють і в Києві.
Я говорив з президентом Трампом, і це вже вдруге цими днями. Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру.
Ми домовилися з президентом Трампом, що наші команди, наші військові займатимуться усім тим, що ми обговорили.
Прокласти польотне завдання для американської ракети буде нескладно, адже США це вже роблять, але для українських дронових ударів. Джерела Financial Times заявляють, що від липня Білий дім змінив свою політику. Трамп погодив стратегію Києва болючих ударів по Росії, які можуть змусити Москву нарешті припинити війну. Від того часу Пентагон надає більш розширені дані для українських сил оборони. Йдеться про все необхідне від оптимального часу запуску безпілотників до розташування систем російської ППО. Американські військові коригують і висоту польоту, і тактику ударів. Тож українські дрони раз за разом з'являються там, де росіяни їх зовсім не очікували. Джерела медіа заявляють, що Україна сама обирає цілі для ураження, але США зі свого боку формують перелік пріоритетних, так би мовити, об'єктів. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал після того, як передивитесь це відео. І дякую, що додивилися його до кінця. Ну і скажіть у коментарях, вам же подобається, як оце все горить. Вочевидь, Вашингтон теж любить російські НПЗ у вогні.
Охуеть. Охуеть.
Панове, думаю, що як і мене, так і вас обурюють заяви західних політиків чи просто відомих особистостей про Putin's war, війна Путіна. Щоразу хочеться просто волати, що, панове, агов, це війна не одного Путіна, це війна усіх абсолютно росіян. Вони всі колективно відповідальні. І дуже добре, що є люди, які щодня, рік за роком демонструють, як живуть і як думають у ці 140 мільйонів путіних. Маю для вас розмову з українським істориком Віталієм Дрібницею, відомим блогером. Обов'язково подивіться цю розмову. Впевнена, розйоб міфів, які придумували росіяни, для вас стане гарним доробком до знань історії. Це відео тут.